Сьогодні неділя, значить, ми з вами готуємо смачні такі канапки. Так, беремо твердий сир, я його натерла. У мене тут посмажені грибочки. Я теж беру сюди так ложечку. Це у мене тут гриби вьошенки. Я їх взяла, посмажила з цибулькою. Щось мені так захотілося, я трішки поїла, а то в мене ще й залишилися. Так, додаємо сюди майонез. І можна додати чесничок. За бажанням. Це все перемішуємо добре. Так, я вже в духовці підсушила наш хлібчик, точніше батон. І тепер беру цим, намащую кожен шматочок. Так. Я навіть не дуже ще і щоб воно вичахло. Так, налажу ще такий тепленький. Так, і сюди. Ось так вони в нас вийшли. Зараз я ще щось додам. Ось, дівчата і хлопці, що в нас вийшло. Сніданок у мене вже готовий. Майже корисний. Так що пішла я смакувати. Гарного всім дня. А головне тихого. Всім доброго ранку. Сьогодні я встала не дуже рано, але все одно піднялася, думаю, та ні, треба їхати. Гляньте, в якому гарному місці. Поїхала я знову в той парк, де я була, але трішечки по-іншому зайшла. То я заходила там із міста, а тут трішечки обійшла і так просто йду над цим озером. А тут так багато сьогодні чайок плаває. Дві качечки бачила. Так що прогуляюся. І ви разом зі мною прогуляєтеся. Може, щось буде цікаве, то покажу. Я навіть не знала, їду в автобусі, а дивлюся, сьогодні магазини відчинені. Це ж буває рідко, коли в вихідний день відкрито, ну, в неділю. А сьогодні все відкрито. Я, якщо чесно, і не знала. <laughs> Хотілося б, може б кудись би, може б і пішла, щось би, може, подивилася. Дивіться.
Ось як качечка пливе. Така красота. Так гарно. Бачите, який вид. Ось одна красунька. <laughs> Колись ми, ви знаєте, тримали ця українська степова. Чимсь вона на неї схожа. <laughs> Зразу згадалася домівка. Вон. Дивіться, ціла прямо зграя. Тут чайок. Люди гуляють. Видно, що вихідний. Так, ідемо далі. Знову я на цьому місці. Дивіться, качечка як <laughs> позує вроді. Щось, ви знаєте, я йду, дивлюся, а щось тільки один тут лебідь, і це, мабуть, той, що казала мені там одна підписниця, що це, я кажу, щось не знаю, ті біленьке, а те одне сіреньке, кажу, що це воно таке. А вона сказала, що це їхня дитина. І це вона одна осталася. Зараз подивимося. А чого він один, я не пойму. А де ділися ті, полетіли чи що? Ну там була домівка їхня, отуди, там біля того кафе, он далі. А зараз я не бачу там нічого. Зараз я купила їм кашку. Ну тут його теж годують. Там дивіться, красавчик, ну красунчик. Гляньте. А качечки. Зараз дивіться, скільки їх плавають. Шкода, я щось думала, що вони всі тут є. Ну нічого. Гляньте, хвостиком махає, такий красунчик. Ну, видно, що він молоденький, ви знаєте, такий. Але великий такий птах. Гарний. Так що красота. Ще трошечки тут погуляю, потім піду далі. Може, щось далі вам ще покажу. Гуляла, ось натрапила на таке приміщення. Не знаю, що це. Треба Глянути, що це у них тут знаходиться таке. Ось таке велике. Там бачу якийсь як торговий центр якийсь. О, ну, так, магазини. А сьогодні ж вони працюють, то відчинено. Людей багато туди заходить. Ну, бачите, продовження таке. Гарно. Я тут ще ні разу не гуляла. На першому поверсі то точно якісь кафешки, а там не зрозуміло, не знаю. Гляньте, як гарно. Навіть ще позалишалися з Нового року, я так розумію. Тут так гарно. Я перейшла дорогу, йду далі. От ви знаєте, от тут от вообще так схожі будиночки мені, як я була у Настеньки в Амстердамі. Дуже такі от постройки. І з цієї сторони, бачите, як гарно. Там просто велосипедна доріжка, то я йду трошечки далі. Там теж чи це воно річка, чи це, ну, я думала, що це таке, як озеро воно, а воно більше вже як річечка така йде. Ну, таке, звісно, якби весна була, та осінь така рання, знаєте, воно було б гарно, або літо. А зараз таке все похмуре, але все одно гарно. От така. Якась чи споруда якась така цікава, може якась капличка чи що, якась здорова така. Не знаю. Але дуже гарно все. Просто вже така будівля. Але така, знаєте, я бачу, що там червона табличка, то це якась державна установа. Не знаю, щось по виду, мені <laughs> здається, що це якийсь суд. Не знаю. Отак от виглядає. Дивіться, яка стара будівля. Не знаю, що це таке в них. Може, вже нічого, тому що бачу, там на першому поверсі таке решотками все позаварювано. А може, туди он, де загорожено, просто з іншого боку вхід.
Оце народовий форум. А, якась щось народний форум музики. Щось таке, в общем, не знаю, що. Вже якісь концерти проводять тут. Вроді перестав трішечки дощик, <laughs> але волосся позакручувалося. Завжди так. Висушиш, вроді <laughs> все добре, тільки попав трішечки під дощ і починає підвиватися. Так що так. Гуляю. Ну, може, ще щось побачу. А так, знаєте, як ідеш просто біля річечки, дивишся.
Rękawiczki, kurwa, folię.
Гарно. Ось так. Дуже багато таких всяких будівель таких цікавих, я вам скажу. О, я ж не знаю, що воно в них тут. Кожного разу не будеш ж писати у тому, уводити, що це та. Ось якась державна установа така, бачите, теж не знаю, що це теж таке. Червоним щось намальовано. Так. Пішла, і ось дивіться, що я знайшла. Польська православна церква. Так от. Це магазинчик, я побачила, там продаються такі ікони. Там я не знаю далі що. От так. Дуже старе приміщення таке. Але все одно. Хожу дорогу тут і зараз вам показую. Гляньте, які будиночки різнокольорові, такі малесенькі. Гарно дуже. З такою вуличкою ще й пішла. Я то, знаєте, іду, <laughs> не знаю куди. Нічого. Головне, подивлюся. Щось цікаве побачу. Я тут ще таке не ходила. Може, якісь магазини такі, видно, бутіки, ось чоловічий тут одяг. Це теж якась капличка. Я гляну, що це. Людей багато так. Ось бачите, як воно гарно виглядає. Так, вид вам покажу трішечки. Знову ми прийшли на ту площу з вами, де гуляли, то як на Новий рік було. Знову я на цій площі. Щось, мабуть, якісь рок-групи, чи я не розумію, що це тут. Бачу, дуже багато музикантів приїжджають, щось грають.
Ялинка до сих пір ще стоїть, бачите? Буде якийсь концерт. Гляну, може там щось написано, бо я й не знаю. Так глянула, бачу, поліції дуже багато, людей теж. Глянь, скільки. Може, які відомі їхні співаки, я ж не знаю. Бачите, собачки, <laughs> на них побівали такі, ці, в них так із сердечками. Якесь тут понаписано, там оці сердечки такі. Щось якась торгова марка. Я бачила, такі ковбаски продаються цієї торгової марки, що вони оце кругом всі сердечки наліплюють, і отакі на чаєві бачила. І це як написано, як день зустрічі. І оце 33, це, мабуть, 33 роки підряд зустрічаються тут у цій Польщі, у Вроцлаві. Не знаю, коротше, дівчатка, хлопці. То, що прочитала, те і вам кажу. Сама дуже не розумію. Ой, зараз вам покажу вон такі герої, із таких з мультиків дуже багато всяких. Ось дивіться, яка кількість тут всяких мультяшних таких героїв. Гляньте. Боже мій, мотоцикли таке. Ну, так цікаво. Вон, бачите. Не знаю, що це в них тут відбувається, але <laughs> дуже цікаво, я вам скажу. Таке, знаєте, навіть не очікувала, що сьогодні в таке попаду. Добре, що поїхала. Все, вже погуляла. Тепер буду їхати додому відпочивати. Сподіваюся, і вам трішечки так сподобалося, що я там показувала. Звісно, я так і не поняла, що воно таке в них там проводиться. Ну, так написано, зустрічі. Все, що догадалася, і вам розповіла. Може, хто знає, пишіть в коментарях. Бо я ж не дуже розуміюся. Люди, які працюють в Польщі, може, проживають, обов'язково напишуть. Ви знаєте, сонечко знову заховалося, то було вийшло, це вже знову заховалося. Буду я. Чекаю знову автобус. До дівчаток ще не телефонувала, тільки так вони мені кружочки присилали.
Вони печуть млинці для наших захисників. Вони зайняті сьогодні. У Настіньки ще сьогодні вихідний, а завтра вже на працю. І мені <laughs> завтра знову вже на працю. Ви знаєте, день пролетів так швидко, що тут уже півдня ось пройшло. Зараз поки туди-сюди вже й вечір. Але я не пожалкувала, що я встала раніше і поїхала погуляла. А так би й сиділа б ото в кімнаті, а потім би сказала: ой, та чого я не поїхала? Хоча багато хто просто лежить і відпочиває. І кажуть, хоч ми тут і давно працюємо, а у багатьох містах і не були, і не знають. Інколи дивляться і кажуть: ой, а ми там і не були, а ми таке й не бачили. Так що <laughs> я ще, хоч і інколи ну, як вибираюся, то хоч бачу більше. Та ще мені хочеться, я ж кажу, ще й на той базар з'їздити, ну нічого, якось соберемося. Може, на слідуючу неділю. Все буде. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!